Привіт, народ! Сьогодні я підготував відос про те, як побудувати бізнес з нуля. З чого взагалі почати, яка має бути ідеальна послідовність та які помилки не можна робити. Загалом ми з вами поговоримо про все. Поїхали! За останній час через мене пройшли десятки різних компаній. І за цей час я виділив деякі формули, кроки, послідовність, які допомагають відкрити успішний та прибутковий бізнес. І сьогодні я хочу поділитись з вами цими правилами та формулами. Давайте докладніше. Правило номер один. Не кидайте роботу. Це дуже і дуже важливо. Або ту діяльність, яка приносить вам гроші. Чому? За моєю статистикою, дев'яносто відсотків стартапів не вистрілює. Тобто компанії або закриваються в перші місяці після запуску, або в них невеликі обороти протягом півроку, року і, відповідно, маленький прибуток. Тому я б радив залишати основну роботу основною роботою, а бізнес розглядати як додаткове джерело грошей. Ну і додаткову діяльність в принципі. З таким підходом вам буде набагато легше, у вас буде набагато менше ризиків все втратити, втратити роботу і все в цьому дусі. Один з моїх учнів займається дитячим одягом, але коли він тільки починав, він не кинув свою основну роботу. А замість цього в вільний час робив контент, налаштовував рекламу, після роботи займався доставкою цього самого одягу. І тільки в той момент, коли одяг в нього вистрілив, коли прибуток від бізнесу став більшим за його заробітну плату, він повністю пішов з роботи, пішов в бізнес. І, на щастя, в нього зараз все добре. Це ідеальний приклад. Саме так усе має працювати. Таким підходом у вас будуть мінімальні ризики, і при цьому все буде добре, і все буде максимально безпечно. Правило номер два. Не будуйте великих очікувань. Це гігантська помилка, з якою я стикався багато і багато разів. На старті у вас будуть маленькі продажі, у вас будуть маленькі обороти, маленький прибуток, мало клієнтів, мало замовлень. І це цілком нормально. Тому не можна на старті думати, вигадувати якісь фантазії, бачити перед собою нереальні якісь мрії або цілі. Чому? Тому що коли ви ставите занадто великі цілі, коли у вас гігантські круті очікування, ваш настрій буде залежати від того, що відбувається. Спочатку все буде, ну, так собі середненько. У всіх, абсолютно у всіх. І коли в мене на старті не було продажів, не було клієнтів, в мене все, я просто потрапляв в депресію, в мене була апатія, я нічого не хотів робити. А всього лише на старті не потрібно було ставити гігантські якісь цілі. Потрібно було вчитись, працювати, дивитися, як взагалі працює бізнес, вчитися, знаходити клієнтів і все в цьому дусі. Тому, будь ласка, не ставте величезних цілей і не очікуйте якихось неймовірних речей на старті. Третє. Розрахунки та прогнози. Тут ми не говоримо про бізнес-план, про бізнес... Е... Про бізнес-план ми поговоримо буквально за кілька хвилин. Тут про свої особисті розрахунки і свої особисті прогнози.
Нам потрібно знати, скільки в нас є грошей на бізнес. Припустимо, у нас дві-три тисячі доларів. Відповідно, ми розуміємо, що в нас невеличезний бюджет. І ми можемо одразу відсікти дуже багато різних бізнес-ідей, тому що ми не можемо їх потягнути за собою. Тобто, наймовірніше, ми не зможемо відкрити якийсь гігантський розважальний центр, щось туристичне. Не зможемо запустити готельний комплекс, просто тому, що в нас на це немає грошей. Відповідно, ми можемо звузити вибір бізнес-ідей, і це нам дуже сильно допоможе. Або, якщо в нас є інвестиції, ми маємо прописати, скільки грошей, тобто інвестицій, ми можемо отримати. Можливо, від якоїсь компанії, від фонду, від друзів, родичів і так далі. В будь-якому разі це дасть нам розуміння, яку бізнес-ідею ми можемо запустити. Якщо в нас обмежений або дуже маленький бюджет, то й найімовірніше ми можемо щось перепродавати, займатися одягом, аксесуарами і все все в цьому дусі. Але ми не потягнемо на якісь великі-великі проекти на старті. Це потрібно розуміти. Крім цього, потрібно знати, чи закриваються наші особисті потреби. Тобто, чи є в нас гроші на те, щоб просто жити, просто існувати. Якщо в нас є основна робота, вона покриває наші особисті потреби, то все класно. Але якщо в нас є заощадження на якийсь певний період, на півроку, наприклад, то ми знову ж таки знаємо, що півроку ми можемо жити, але за півроку наш бізнес має вистрілити і має почати приносити хоч якісь гроші. Якщо в нас є такі прогнози, такі мінімальні якісь розрахунки, то знову ж таки ми прибираємо ризики. І ми спокійно живемо, спокійно розвиваємось і знаємо, що ми робимо, і знаємо, що ми не опинимось голими десь на вулиці. Четверте. Підхід маленьких партій. Це дуже-дуже важлива річ. Напевно, основоположна річ в бізнесі. По-іншому це називається ощадливість, виробництво або стартап. Про це ми поговоримо пізніше. Я розповім вам, як потрібно запускати стартап саме за системою стартапу. Тому про це ми поговоримо пізніше. Але зараз найважливіші речі. Давайте повернемось до прикладу з дитячого одягу. Нам потрібно починати з маленьких партій. Чому? Тому що нам не можна витрачати великі гроші. Ми, напевно, ще не супер досвідчені якісь круті там бізнесмени, у нас немає супер гігантського розуміння, великого найбільшого розуміння бізнесу. Тому нам з вами потрібно починати все з маленьких партій. Ми можемо замовити десять-двадцять футболок або штани і почати продавати. Ми витрачаємо невеликі гроші і починаємо вже стикатись з реальним життям, стикатись з реальним бізнесом. Або починаємо працювати по моделі дропшипінг. В попередніх відео я розповів коротко та зрозуміло про дропшипінг, тож перегляньте, якщо в цьому є потреба. Ми починаємо знаходити клієнтів і намагаємось продати маленький обсяг товару, на який ми витратили маленьку суму. Чому це важливо?
Я вже пояснив, ми, по-перше, витрачаємо мало грошей. По-друге, ми одразу опиняємось в гущі подій. Ми опиняємось в справжньому великому бізнесі. Тільки коли ми продамо ці десять-двадцять речей, якихось дитячих, ми вже замовляємо трохи більше, йдемо по наростаючій. Тобто все має йти послідовно і покроково. Не повинно бути такого, що ми закупили товару або закупили якогось обладнання на всі свої гроші, які в нас були, а потім розуміємо, що ми не можемо це продати. Виявляється, на цей товар немає попиту. Виявиться, мені не особливо цікавий цей бізнес, і взагалі це не моє, такого бути не повинно. Тому починаємо все з маленьких партій. Номер п'ять. Бізнес-план – це херня. Це просто найбезкорисніша брехня. Тобто бізнес-план, можливо, потрібен. Якщо ви хочете отримати якісь інвестиції, прийти в якийсь фонд або до якогось інвестора і сказати: ось мій бізнес-план, ось сто паперів або тисяча паперів. Я тут взагалі нереально дуже круто все написав. Подивіться, будь ласка, почитайте. Але якщо ж ми хочемо запускати бізнес самі, то потрібно розуміти, що це просто купа паперів. Прогноз ми прогнозуємо в майбутньому і прогнозуємо в майбутнього нашого бізнесу. Ми одягаємо якісь рожеві окуляри, бачимо ідеальний світ, де у нас купа клієнтів, купа замовлень. Насправді ці прогнози, вони ніколи не збуваються. Навіть якщо у вас гігантський досвід в бізнесі, навіть якщо у вас ай к'ю вище, я не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей, однаково ви не можете дізнатись, як буде себе вести реальне життя, як буде вести себе ваш бізнес по новому ринку. Тому, будь ласка, не користуйтеся бізнес-планом. Замість цього, знову ж таки, ми йдемо шляхом лінії стартапу, тобто виробництва. Ми одразу, якщо в нас з'являється якась певна ідея, намагаємось щось продати, намагаємось знайти клієнтів маленькими зусиллями, маленькими витратами. Але ми це робимо і відразу розуміємо, чи заходить цей бізнес, чи складно знаходити клієнтів і хто наш клієнт. Ми відразу знаходимо джерела трафіку, канали продажів, замість того, щоб розписувати якийсь гігантський бізнес-план. І відразу спробуйте що-небудь продати. І домашнє завдання буде приблизно таким. Слухайте, це дуже важливе практичне завдання. Якщо у вас є якась певна бізнес-ідея, то спробуйте прямо зараз подумати, як ви можете знайти клієнта для свого бізнесу. Тобто, умовно, я хочу продавати джинси, але замість того, щоб замовляти десь джинси в великій кількості, я можу піти на ринок, піти в якийсь магазин, бутік, в торговий центр, купити джинси, які, на мою думку, будуть добре продаватися. І зараз мені потрібно просто спробувати продати ці самі джинси. Для цього можна використовувати все, тобто що завгодно. Соцмережі, безкоштовні дошки оголошень. Спробуйте продати ці джинси своїм друзям хоча б.
В будь-якому разі спробуйте подивитися, як працюватиме ваш бізнес, чи дійсно людям потрібні ці джинси. Якщо ви зрозумієте, що опа, ці джинси, які я вибрав, продалися за дві секунди, я знайшов клієнта, ще й наварився, додав до ціни ще пару соток гривень або доларів, то все круто. Але якщо ви не можете знайти клієнта, ви розумієте, що попит на це низький, що найімовірніше ви помилились з ідеєю, і ви можете швидко перевзутись і спробувати продати щось інше, знайти іншу бізнес-ідею. Або якщо у вас є якась певна послуга, ви дівчина, ви робите манікюр, то вам не обов'язково одразу природно орендувати салон, знаходити купу фахівців. Спробуйте самі працювати на виїзд або приймайте в себе вдома. Подивіться, як складно знаходити клієнтів. Ви зрозумієте, як працює взагалі маркетинг. Ви будете вже знати, як працює бізнес в ідеалі в нашому існуючому світі. Тому домашнє завдання таке – знайти клієнта під те, що ви хочете продати. На цьому я б хотів закінчити це відео. Це перше відео з блоку «Бізнес з нуля». Якщо вам цікаво, залишайте реакцію, лайки, коментарі. І ми продовжимо з вами цю рубрику, продовжимо цю тему. Всім дякую, всім бажаю не втрачати розум на початку бізнесу. Успіхів вам!